Протидія торгівлі людьми. Жахливою реальністю сьогодення є торгівля людьми, яка через військову агресію та її ризики має негативну тенденцію для зростання. Торгівля людьми – це здійснення з метою експлуатації вербування, перевезення, передачі, приховування чи утримування людей шляхом погрози силою або її застосування чи інших форм примусу, викрадення, шахрайства, обману, зловживання владою чи вразливістю стану або шляхом підкупу у вигляді платежів чи вигод для одержання згоди особи, яка контролює іншу особу. Таке визначення торгівлі людьми дає протокол з попередження торгівлі людьми, особливо жінками і дітьми, який доповнює Конвенцію О О Н про боротьбу з транснаціональною організованою злочинністю. Торгівля людьми є одним із найголовніших порушень прав людини в сучасному світі та злочином міжнародного характеру. Торгівля людьми є особливо тяжким злочином, який за рівнем прибутковості поступається лише нелегальній торгівлі зброєю та наркотиками. За оцінками експертів, щорічно приблизно один-два мільйона людей стають живим товаром. Наприкінці двадцятого сторіччя з його проявами зіткнулась і Україна. Серед осіб, які проживали на тимчасово окупованих територіях України, звільнених Збройними силами України, ймовірно, можуть бути постраждалі від торгівлі людьми. Особі, яка постраждала від торгівлі людьми, держава гарантує надання комплексної допомоги та захисту, а саме безоплатне отримання інформації щодо своїх прав та можливостей, медичних, психологічних, правових послуг, тимчасове розміщення в закладах допомоги, одноразову матеріальну допомогу. Постраждалій людині забезпечується конфіденційність щодо ситуації торгівлі людьми. Європейські країни продовжують підтримувати громадян України, які змушені були залишити країну у зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації. З цією метою розроблені спеціальні інформаційні матеріали українською мовою для біженців з України, які можуть їм допомогти у пошуку роботи.
та ознайомлять із основними правилами працевлаштування у відповідній країні, а також містять корисні поради, контакти для телефо- та телефони екстрених служб. З початку воєнних дій близько восьми мільйонів українців були змушені покинути домівки і переїхати в інші регіони України. Якщо це про вас і ви в пошуках роботи, нової роботи, дізнайтеся, як не стати жертвою примусової праці. Конвенція МОП про примусову чи обов'язкову працю номер двадцять дев'ять визначає примусову працю як будь-яку роботу чи службу, яку вимагають від якої-небудь особи під загрозою покарання і для якої ця особа не запропонувала добровільно своїх послуг. Більше про ознаки примусової праці та поради, як їх уникнути, можна дізнатися з буклета МОП на шляху до безпечної, здорової та задекларованої праці в Україні, що фінансується Європейським Союзом на порталі Праця ін ю ей. Відмовляйтеся від роботи, якщо мають місце психологічний тиск і маніпуляція, переказ коштів авансом за надання послуг із працевлаштування, неофіційне працевлаштування, відмова показати реєстраційні документи, стислий строк надання згоди на роботу, завищена обіцяна заробітна плата.